Друзі, всім привіт! Сьогодні вихідний день, і вихідний день починається з того, що нарешті іду подивитися фільм, котрий я чекав дуже-дуже довго. Ще до війни почали його знімати, і майже він повинен був бути. Але щось пішло не так. Книжка О, фільм не знаю, фільм називається «Я, Победа і Берлін». Це по мотивам книги Кузьми.
На кордоні головне бути на морозі. Тако?
Сподіваюсь, буде класно.
Was ist das?
Що це?
Das ist Techpass.
Це техпаспорт.
Але це не точно. Дуже цікавенна історія. Зайшли ми щойно в Фокстрот чи щось таке, коротше, в Цитрус, да. І запитую місцевих чуваків, а у вас є звук там 5.1.7.1? Що? Я кажу, ну, звук такий 5.1.7.1. Це типа наушники? Я говорю, зніміть з ручника. Це 5 колонок плюс одна. Ні, у нас такого нема, вони не знають. Так от, що саме цікаво, у мене дитина також не знає, що це таке. Стосовно фільма «Я, Победа і Берлін». Ну, чесно кажучи, я вражений. І це перший фільм за все моє життя, де пішли тітри, а народ не пішов. Фільм повністю закінчився, загорівся світло, і лише тоді народ почав шевелитися. Ну, тобто, Андрій Кузьменко це був такий дуже класний видатний діяч, що співак, актор, до речі, що зробив вплив в українську культуру. І зараз, от якщо спроєцирувати оце все, то зрозуміло, чому цей фільм має успіх. Що стосовно від книги, воно відрізняється трошки, але хто не читав, хто не знає, що таке книга «Я, Победа і Берлін», отак зайде. Комедія прикольна, десь переігрують, ну, в форматі того, що повторіть Кузьму не вийде.
Але схожий.
Але дуже схоже. Ну, іноді було таке трошечки занадто. Хоча це, можливо, я з точки зору того, як робиться відеоконтент, кажу. Але, ну, я вражений, дуже вражений. Фільм класний, фільм зачетний, особисто мені він дуже сподобався. Що сьогодні, який день? Да хера знає, що сьогодні. А, п'ятниця сьогодні. Приїхав щойно з Англії автомобіль. Значить, прикольний він тим, що, ну, напевно, це вже в відео буде, а от в основі десь. Це ліве кермо. Але автомобіль англійський. Коротше, я вже втомився. ЗСУ +1. Напевно, буде на нього окремо відео. Далі буде.
Є у мене легесенький зальот. Зальот заключається в тому, що я вчора не передав автомобіль на СТО. Машина то що для ЗСУ, мається на увазі Land Rover Freelander. Домовились, що я його о 15 годині привожу хлопцям на СТО. Хлопці у мене під віконцем, поруч, рядишком. Задумка була яка? В общем, був план банан от такий, мав спрацювати 100%. У мене в календарі дуже багато всяких зустрічей. Ми зараз взяли трошки вище планку по компанії 1-AUTO. Якщо цікаво, про це розповім пізніше. І вчора цілий день був такий забитий плотно в календаріку, зустріч за зустріччю. Так от, план був в тому, що я, коли йду на обідню перерву, я виходжу і упираюсь носом в цей автомобіль. Ну, неможливо і не помітити. По сходам, як сходиш на вулицю, там сразу стоїть ця машина. І план був такий: о, точно, Land Rover треба хлопцям завести на СТО. Я був впевнений, що я його точно завезу. Але сталося так, що одна зустріч затрималась, а інша затягнулась, і обідньої перерви у мене не було. І коли я вчора вечором вийшов там о 7:30, я вже зрозумів, що ніяке СТО не працює, і тому сьогодні на ранок домовилися з хлопцями, що я закину їм машину. І це треба робити до 9 ранку, бо на 9 ранку у мене вже зустріч, ну, можна сказати, що побачення <laughs> з дівчиною з Франції. Хоча насправді вона українка і зустріч суто ділова. Але то вже інша історія. Тому зараз мчусь для того, щоб взяти цей автомобіль, подивитися. До речі, зараз побачимо, який буде перший запуск. Ну, давайте вже, штовхайтеся, що ж ви всі так ледве-ледве соваєтесь. О, все, зелене світло. Ой, поліція попереду. А ну-ка, зупинять мене. Ну, я начебто не порушаю. Ні, не зупинили. Ай-яй-яй. Ось, насправді, отак виходиш зі сходів і стоїть машина. І зараз... Так, з кнопочок щось не... А, да. <laughs> Справа в тому, що тут немає куди піхати. Тут я трошечки заліп. А чому заліп? Тому що машина ця з іншого боку перероблено кермо, блок педалів, прочая хрень, і тому вона відкривається з цього боку. Зараз подивимося, який буде перший запуск. Да, ліве кермо — це клас, але... Так, є! Блін. Та йо-моє.
Ні, все-таки я дуже поспішив з видом того, що в автомобілі дуже він такий здоровенький, прикольний. А ніфіга він не здоровенький, він трошечки, от казалось би, трошки-трошки менше. Ну, звісно, що тут, напевно, можна сидіння вставити нижче, і буде все чудово. Так, перший запуск. Зараз показую, що машина воно дуже-дуже холодна. Свічки запалення, вони... Ех, ляпота. Ех, БМВ. Все, зараз трошки гріюсь і лечу. Машину хлопцям на ремонт залишив. От якраз хлопці під'їхали, і все дуже-дуже вчасно вийшло. Насправді по машинці там, по машині нічого страшного немає. Її треба обслужити, поміняти масла, фільтра і все. Но про всяк випадок продивитися, протрусить ходову, бо, можливо, щось ми не побачили. Також ми розуміємо, що там є легесеньке запитання по щепленню. І якщо доберуться, якщо буде електрик вільний, щоб щось вигадав, щоб машина з кнопочки закривалась, а не з ключа, бо кожного разу вийшов з лівої сторони бігти направо зачинить, ну так собі затейка. Тому все встигли. Пішов я далі працювати, а машина залишається на день на ремонт. Скоріш за все, завтра буде видача. Зараз у нас є історія, коли ми вибрали автомобіль хлопцю, автомобіль на драйв, воно висить на СТО, і десь в Черкасах хлопці сказали, що чуваки, машина у вас розпіл, тут четверть варена. Ми розуміємо, що ця машина з Америки, є там декілька моментів, що вона була роблена, але ніякої четвертної варки ми за годину часу не знайшли. Лазили в лонжерони всередину ендоскопом, дивилися і ніфіга. Хлопці з Черкас припустили, що була якась варка, тому що тут є різнокольоровий герметик. Тобто тут є звичайний світлий і є сірий. Для Хонди це типа <laughs> 20-х плюс років, це норма, але нічого страшного. Я взагалі хотів приїхати саме на то СТО, де хлопцям сказали, і саме на тому СТО, ну, з'ясувати загалом, щоб вони були, щоб ми були, з'ясувати, де ж правда, чи є тут варена четверть, чи нема. Ну, я точно розумію, що ні. Можу навіть забитися на Укрсантадор поїхати, тому совість у мене черговий раз чиста. Ну, а зараз хлопці продовжують дивитися ще всі деталі, абсолютно всі лонжерони, всі перемички. Відео також буде, але я не думаю, що ми таке викладати будемо, бо це тут з професійної точки зору нема чого показати, немає м'яса. Тобто тут плюс-мінус є все нормально, є легесенький ремонт, але м'яса тут нема. І по безпеці цілий, і пройоми навіть не фарбовані. Коротше, просто хлопці, напевно, не розуміють, як куди дивитися.
Як каже Притула, цей день настав. Ще один плюс один автомобіль приїхав. Зараз ми його потягнемо на базу бандеромобілів. Он сором'язливо Микола пішов в сторонку, хоча він же світився в кадрі дуже-дуже багато. По машині. Машина мозок не любила. Машина, розуміємо, що трошки гнілуватий кузов, але класна рама і плюс-мінус класна вона по ходовой. По що в неї всередині? 7-7 откройся.
На лобовой, перед лобовым.
Що, так прямо?
Да. Я батарейки поменял, но верхнюю.
Нижню ветку. А болт з лівою різьбою не працює. Та-дам! А, все працює. Коротше, машина для пацанів класна. І нещодавно ще ниряла. А раз машина ниряла, значить що правильно? Щоб не було як з моїм вранглером, треба поміняти в мостах масло, в коробці, ну і звісно, що в двигунах. Коротше, машина зараз поїде на базу бандеромобілів, буде повністю обслужена і все зроблено. Навіть люк. А люк працює?
Все працює.
І навіть люк працює. Все, далі буде. Славне місто Обухів, заправка ВОГ. Останній раз я тут був наприкінці літа або, напевно, в началі, на початку осені я тут на Хонді зупинявся. І вже пройшло півроку і <laughs> знову заїхав. Але зараз заїхав взяти смаколика. До речі, часто питають, що з Хондою. Все нормально, стоїть в гаражі, чекає весни. Ну, все нормально, все зроблено. Дружина мені каже, що я не дуже добре поступив, коли отаким чином припаркувався. От скажіть, будь ласка, чи правильно я заїхав і як можна було мені по-інакшому припаркуватися? Ні, ясен пень, що можна було поїхати десь кудись туди, припаркуватися і там, але мені кажуть, що я неправильно зробив. Прийшли ми, значить, в епіцентр. Пішли, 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 швидесенько пішли. А я кажу, що пішли. Прийшли ми, значить, в епіцентр, а тут повітряна тривога, сподіваюсь, нам продадуть їжу. А може і не продадуть. Все, 1,5 хвилини і ми з їжею. Ну, напевно, не буду вас томити дуже довгими відосиками, тому що великий таймінг, не хочу забирати вашої уваги. На сьогодні у мене все. Я думаю, що відео будуть виходити чаще, але трошки коротшими. До речі, я мальчик скоростріл, 1,5 хвилини. До машини ніхто ще не прийшов. І це зараз повітряна тривога. Як то кажуть, безпека наше все. І коли повітряна тривога, дуже терміново треба бігти в бомбосховище. Але у нас в кав'ярнях, де стоять на Русанівській набережній, ніхто нікуди не йде. І воно все заповнено. Люди навіть не рухаються.
Не бояться українці.
В Харкові навіть сплять без трусиків.
Або дуже сильно в Харкові сплять без трусиків, а у нас хлопці і дівчата дуже сильно вірять в ППО.
Прикинь?
Воно, дивися. Просто караул. Забито. І це в час повітряної тривоги. Тому раніше людей якось так трошки це кошмарило, а зараз, напевно, вже дуже-дуже сильно втомилися. Хоча б десь якась віддушина від повітряної тривоги. Хоча з кінотеатрів виганяють. Да?
Так.
А, ондо, до речі, кінотеатр Краков. І люди. Хопа! Це, напевно, одне з не багатьох міст, де люди виходять з кінотеатрів.
Слухай, людей тут багато. Ожив Краків.
Ти, так він завжди був живий. В 90-х він взагалі. У-у-у! Найт-клуб. Дансер-дансер.
Я не до тебе, це я просто.
Просто що?
А це ж типа я їх поставила? Ні. Це ти їх поставив взагалі-то зверху.
Вот, типа, і повечеряли. Були у нас суші, тепер у нас їх нема. Це, напевно, із-за того, що я поставив не класну машину. Це із розряду мгновенна карма.
Ні, це тому, що ти газював.
Але це не точно. Так що я газював? Де я газював?
Ну, туди, сюди.
Ну, туди-сюди і що, туди-сюди. А двері хто відкрив?
А я б їх забрала.
<laughs> Коротше, суші в нас вже нема. А з іншого боку, це може бути не карма, це може бути класний знак. Хто зна, може в цих сушах, десь в тому шматку риби, жив якийсь глист, котрий може зіпсувати нам здоров'я. Тому це добре. Але це не точно.
І кака Аркадій.
<laughs> Глист Аркадій. <laughs> Там жив глист Аркадій. Да, от на таких веселих нотках. Підемо кудись їжу добувати, чи будемо холодними? Зараз ми підемо додому і буде у нас щастя. Класний голодний вечір. Розгрузочний вечір, скажімо так. Все, на сьогодні, напевно, точно все. Всім удачі на дорогах. Кращої, ніж нам. <laughs> І всім удачки і пока.